Станом на ранок 10 липня аварійно-рятувальні та відновлювальні роботи у Києві після російського ракетного удару 8 липня завершені. А про це у Телеграм повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Внаслідок ворожого обстрілу в столиці загинули 34 людини. Про це щойно буквально повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Це уточнені дані. Також понад 100 людей зазнали поранень, з них 10 дітей. А зараз на прямому зв'язку з нашою студією речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Києві Павло Петров. Пане Павле, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Павле, розкажіть, скількох людей рятувальникам зрештою вдалося визволити з-під завалів, врятувати і як загалом тривали ось ці пошукові рятувальні роботи?
Ви знаєте, майже 2 доби, можна так сказати, рятувальники продовжували свою роботу, не зупиняючись навіть під час тривоги. Сьогодні вночі, як ви вже правильно сказали, в першій годині ночі рятувальники повністю завершили роботи на всіх локаціях. Остання була це, звісно, житловий будинок в Шевченківському районі, де, в принципі, і рятувальники шукали до останнього тіла.
Кількох людей вдалося визволити з-під завалів, врятувати живими з-під завалів рятувальникам?
За весь час роботи рятувальникам вдалося врятувати 11 осіб.
Скільки загалом рятувальників було залучено до цих пошукових робіт на усіх об'єктах?
Дивіться, загалом дуже багато рятувальників, тому що вони мінялися, у нас були ротації для того, щоб рятувальники могли відпочити, тому що, ви самі знаєте, температура висока, жара. Загалом від ДСНС протягом 2 днів було залучено більше 700 рятувальників. Тобто рятувальники працювали позмінно. І можемо зараз сказати, що більше 700 рятувальників було залучено за 2 дні.
Пане Павле, а чи маєте інформацію загалом, скільки будівель в Києві зазнали руйнувань в результаті ось цієї атаки 8 липня?
Дивіться, у нас критичних точок у нас небагато, але місць, де працювали рятувальники за 2 дні, можна зараз сказати, що це було 15 точок, на яких рятувальники виїжджали. Тобто дуже багато викликів. В перший день нас чекало, другий день більш така виснажлива робота в житловому будинку. Також у нас було дуже сильно пошкоджене в перший день офісне приміщення там в Шевченківському районі, також, якщо не помиляюсь, там була руйнація в 1500 квадратних метрів, але там рятувальники дуже швидко загасили полум'я.
Також хочу нагадати, що перший день під час повторних повітряних тривог у нас стався повторний обстріл, і на лівому березі міста Києва також була ушкоджена будівля одного з медичних центрів. У нас також там були загиблі. Також хочу сказати, що також були пошкоджені не тільки багатоповерхівки, а й житлові будинки, такі приватні.
Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо, пане Павле, за цю інформацію. Це був Павло Петров, речник Головного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій у Києві. Нагадаємо, за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, а станом на тепер відомо про 34 загиблі людини внаслідок російського ракетного удару по столиці 8 липня.